Вирішив не відмовити собі в задоволенні посидіти в орлиному гнізді. Поки є така можливість. Сиділи коли-небудь в орлиному гнізді? От серед ос. Бачите, скільки осів. Клас. Тепер у нас на черзі заміри вот, вот этого всього. Між позиціями, взагалі довжина цієї, цієї чого, рейлінга, я би сказав, да? А, вот. Тому що те, що хоче замовник, це одне, а те, що ми можемо зробити, це інше. Реально платформа маленька, дуже коротенька. Е, зазвичай вона більша. Зазвичай <clears throat> біля дванадцяти feet довжина цієї, е, цієї чого штуки. А тут реально може десять, може ні, може і менше. Також треба оглянути ось ці штуки, які ми називаємо squid. Кальмар, правда? Е, всі дивились Squid Game. Нам треба зрозуміти, що нам знадобиться і чи це реально взагалі переносити його під платформу. Під платформу. Такое, чесно кажучи. Так собі завдання. Треба буде відключати ці товсті кабелі. Коротше, геморно, дуже геморно. Отак ми <clears throat> міряємо висоту антен. Нас цікавить C L Central Line, центральна лінія антени, і вона приблизно двісті тринадцять футів. Отака довга у нас лінійка. Нарешті спускаємо Віктора і, і спускаємо мене. Ну, я сам буду спускатись вручну, ножно. Коротше, от так, по цим пегам. Попрацюємо тепер знизу. Все.